Село Малий Вистороп, що на Сумщині, батьківщина маршала бронетанкових військ, двічі Героя Радянського Союзу Павла Рибалка. Місцевий аграрний коледж носить ім'я земляка. Російська танкова бригада зайшла в село 17 березня.
8 діб наш навчальний заклад і село Малий Вистороп були під окупацією російських військ. Вони що хотіли тут, те й робили. Грабували, нівечили. У нас зруйнована матеріально-технічна база.
Заступниця директора показує свій кабінет після окупації російською армією.
Дивіться, який порядок навели мені російські війська в кабінеті заступника директора з навчальної роботи. Це наша новітня лабораторія для проведення практично-лабораторних робіт, яка повністю розграбована. Що невозможно.
Учбові класи мають тепер такий вигляд. А це все, що лишилося від класу ботаніки. Навчальні посібники та приладдя окупанти викидали з вікон коледжу, як це робили німецькі військові з антивоєнними книгами «Ремарка у Другу світову». Комп'ютерну техніку у навчальному закладі розбивали, по собі лишали на стінах написи.
Я являюся завідуючим цим народним музеєм. Мій дід по батьківській лінії маршал бронетанкових військ, уроженець села Малий Вистороп. Прикро дивитися на це все, що блищить, все, що їх зацікавило, брали, тягнули в кармани, без поваги відносилися до людини, яка визволяла від фашизму Україну, Польщу, Чехословаччину.
А це понівечена російськими військовими експозиція музею, присвячена подіям Другої світової війни.
В Народному музеї зберігався портсигар сина маршала Вілена Рибалка, який захищав, боронив Харків від нацистів влітку 1941 року. На жаль, Вілен загинув, пропав безвісти. І от ви бачите цей портсигар із живим, із стенда, вирвано окупантами. Нічого святого в людей нема, якщо можна їх назвати людьми.
Студентський гуртожиток, де 8 днів хазяйнували російські окупанти. Безлад, потрощені меблі, розкидані речі. Комендант гуртожитку говорить, що не залишилося жодної кімнати, де б не помародерили росіяни. А в цю кімнату прилетів російський снаряд. Двері до студентських кімнат окупанти виламували. Коли росіяни відчули наступ українських військових, втекли з села, але після цього почали обстрілювати мирні будинки, поряд з якими іще вчора квартирували.
Коли вийшли рашисти від нас, до нас прилетіли три гради. Один град попав між будівлі до нас, і були зруйновані 16-квартирні будинки, повибивало вікна. І моя сусідка Логовська Надія Андріївна, вона на балконі стояла і загинула від осколків. Їй було повних 73 роки.
Це той самий балкон на другому поверсі, де загинула сусідка Ігоря Дмитрівського.
Наш старостинський округ було окуповано 15 березня, а наш окупували 17 березня через 2 дня. Що тут? Тут було маленьке село. Коли почалася війна, люди трошки евакуювалися, роз'їхалися. І коли зайшли вже російські війська на нашу територію, ми насчитали 380 чоловік.
Люди показують підвал багатоквартирного будинку, де ховалися від російських обстрілів та бомбардувань.
Люди, старики сюди ховалися. Саме така оборуда, вон печка у нас, буржуєчка. Та тут було до 60 чоловік. Діти були, да, малесенькі, маленька.
Так, була дитинка маленька, якій було, коли їй було страшно, вона співала.
Да.
А ми, якщо чесно, плакали.
Пані Вікторія пригадує, як відбувалася втеча росіян.
Тут так і
Поряд за 3 кілометри від нас відбувались постріли. Ми навіть бачили наших братів-освободителів, які з позором тікали, да, нам було видно це. А люди, хлопці, небайдужі хлопці, які не проживають в нашому будинку, це просто наші односельці. Вони були на горі, і ні вітер, ні погана погода, ні обстріли не завадили їм зробити нам дах. За що ми їм надзвичайно вдячні.
В село з гуманітарним вантажем приїхав волонтер з Запоріжжя Сергій. Чоловік розповів про те, як опинився на Сумщині.
Поэтому, ну, что я могу сказать? Мы возим людей с Донбасса, с Запорожья на Западную Украину, отвозим женщин и детей. Там загружаем гуманитарную помощь, очень хорошие возможности там сейчас для этого есть. Мы забираем это все, загружаем наши машины и привозим и на Донбасс, и в Харьков, и вот в Сумскую область. Хочется помогать людям. В свою очередь, сейчас мою жену и моего ребенка приняли друзья, которые заботятся о них. Я хочу каким-то образом, ну, поступать так же.
Відступаючи, росіяни розстрілювали цивільне авто, закріпилися на околиці села, а з цього підвалу, за словами селян, бійці 93-ї бригади змусили вийти і здатися 8 російських солдат.
На цьому місці 93-я бригада. Підвал, в якому переховувалось 8 російських окупантів, де гори.